Так, ізолятор також буде.
Терапевтичного профілю. Так, абсолютно все передбачено. Тобто в цьому укритті закладено все для того, щоб робота лікувального закладу не зупинялася.
Це головна дитяча лікарня області, де щодня рятують маленьких пацієнтів. У новому корпусі заплановано 4 поверхи. Там буде приймальне та відділення діагностики, а також хірургія, реанімація та 3 операційні. Керівниця лікарні Ірина Кулеш каже, корпус розрахований на 44 ліжка, а щороку тут лікуватимуть близько 3000 дітей.
З початку повномасштабного вторгнення у нас вже прооперовано більше 30 тисяч пацієнтів з хірургічною патологією, надано допомогу більше 300 дітям з мінно-вибуховою травмою. Новий хірургічний корпус, він досить потужний як по площам, так по медичному обладнанню, так і по спектру надання медичної допомоги.
Будівельники запевняють, графіка дотримується. Корпус мають здати вже в березні 26-го. Нині роботи тривають цілодобово та одночасно на всіх рівнях.
Цокольному поверху ведуться відділочні роботи, опоряджувальні і електротехнічні роботи. Перший, другий поверх виконується штукатурка стін. Третій поверх виконується стяжка.
На об'єкті побував й посол Норвегії. Він зазначив, що його країна стабільно підтримує Україну та планує розширювати спектр допомоги.
It's truly amazing to see.
Це справді вражає бачити, що ви зараз зробите за такий короткий час. Ремонтні роботи тривають, будується нова інфраструктура. Дуже вражає, наскільки швидко все просувається і чого вам вдалося досягти в надзвичайно складних умовах. Для Норвегії дійсно важливо підтримувати Україну, і моїм пріоритетом є максимальне посилення нашої допомоги.
Будівництво нового корпусу лікарні вартістю 450 мільйонів гривень стало можливим завдяки спільній роботі місцевої влади та міжнародних партнерів. В області наголошують, мають успішний досвід співпраці з Норвегією, зокрема у великому енергетичному проєкті. Паралельно обговорюють і нові напрямки взаємодії у гуманітарній сфері.
Norway, one of the main donor.
Норвегія є одним із головних донорів ПРООН в Україні, і, як ви знаєте, ПРООН надала нам десятки мегаватт когенераційних установок. Хочу поділитися новою інформацією. Щодня ми вже самостійно виробляємо понад 20% енергії для всієї критичної інфраструктури завдяки новим генеруючим потужностям, які ми будували останні кілька років. До наступного літа цей показник може зрости до 80%.
Новий корпус дитячої лікарні стане одним із найсучасніших у регіоні. Він дозволить медикам працювати у безпеці і рятувати більше маленьких пацієнтів навіть під час повітряних тривог та блекаутів. Анна Деребян, Микита Дейнега, телеканал МТМ.